Цього року близько третьої години ночі на сімсот дев'яносто восьмому кілометрі автодороги державного значення Київ-Чоп біля села Глибоке Ужгородського району сталося Д Т П з потерпілими. Під час хресної ходи, яка прямувала в село Домбики Мукачівського району до Свято-Успенського жіночого монастиря від Свято-Хресно-Воздвиженського собору з площі Кирила і Мефодія міста Ужгород. Кількість учасників близько триста осіб. В супроводі двох екіпажів УДАІ. В той же час водій, водій автомобіля Toyota Corolla, рухаючись з міста Ужгорода, тобто по попутному напрямку, допустила зіткнення з службовим автомобілем ВАЗ двадцять один десять, якого ви бачите поруч, який рухався, значить, в сторону Мукачева, внаслідок Д Т П потерпіло шестеро.
Ну, перед тим вона збила людину, да?
Так, як наслідок проведення слідчих дій на місці Д Т П було з'ясовано, що вона зачепила пішохода, не реагуючи, продовжила рух і допустила наїзд на службовий автомобіль патрульний, який ви бачите.
А далі що було?
Внаслідок чого потерпіло шестеро осіб. Ну і я би хотів зауважити, що дякуючи професійним діям наших працівників, тобто водія патрульного автомобіля, прапорщика міліції Шляхта Андрія, який побачив ззаді, їдучи на великій швидкості автомобіль, відвів свій патрульний автомобіль лівіше, щоб не допустити наїзду у натовп, тобто у людей, які йшли у даній хресній ході.
То як потерпіли? Значить, як взагалі відбувалася ця аварія? Хто першого вона збила чоловіка, який там відстав на скільки-то метрів, е, на скільки метрів він відстав від колони?
Так. Ну, декілька, може двадцять-тридцять метрів.
двадцять-тридцять метрів. Він не мав на собі ніякий, ні від, якийсь одяг, щоб його видно було, нічого такого.
А він йшов посеред дороги чи збоку?
Ні, він збоку, він збоку йшов, так, да.
Збоку йшов, вона зачепила його збоку. Далі вона вб'є, е, ударяється в даїшну машину.
Так, ну це е, фактично е,
Машина поб-, м, даїшники побачили, що, е,
даїшник побачили в зеркало заднього вида, що їде на великій швидкості автомобіль, який не вживає заходи, будемо казати, зупинки, гальмування, да.
гальмування, так? Ага.
І практично уходять лівіше від людей, е, тим самим вони беруть удар на себе, як ви бачите, і внаслідок чого от, е, результат і де...
Так. Угу. Значить, вона ударяється в них. І що, і продов-, вони продовжують їхати? Як далі?
Ну,
Яка була послідовність?
Чи був, чи вона гальмувала, чи реагувала якось, чи є гальмівний шлях?
Яка швидкість була у машини?
на даний момент на е, місці події гальмівного шляху видно не було. Не було. Ну, це так, будемо казати, експертизи визначать і визначить оперативна слідча група, яка там працювала.
Ясно.
З якою швидкістю?
Приблизна орієнтовна швидкість.
Не можу сказати. Ну, думаю, якщо ви бачите, бачите цей автомобіль, Ну, швидкість була достатньою, щоб його так знівечити.
Яка приблизно? дев'яносто, сто, сто двадцять?
Ну, я це не можу сказати. Швидкість, яка не можу, абсолютно, ні, ні.
На око ви не можете визначити такий удар, який може бути.
Тим більше це в нічний час було, це не.
Так, значить вона ударяється в цю машину, що далі?
Ну, далі, е, значить, незважаючи на те, що наші е, працівники е, значні е, травми е, різної степені отримали, вийшли, зателефону- зателефонували до чергової частини.
Ні, ну вона ж далі ще вдарилася у людей. Вона ще збила людей після того, як ударила в цю машину.
Ні, ні, вона так і за в такій вже стані вдареному, і вони зупинилися е, разом.
А як вона ще чотирьох зачепила? Із групи, із колони триста людей, які йшли?
Е, Це,
Це по інерції ще машину понесло.
це по інерції, це по інерції, коли машини при ударі зіткнення отримали і зачепили ще у йдучих попереду людей.
Скільки?
Е, Всього е, двоє.
Із колони двоє ще людей.
Так, так.
Угу, угу. Значить, а шестеро, як, значить, двоє працівників ДАІ, двоє з колони і одного збила на дорозі, то п'ятеро виходить.
Один. Так, і один загинув.
Ні, один збиває на смерть по дорозі, так?
Так.
У машині двоє даїшників. Із колони троє.
І троє травмованих. І троє, так, так, так.
І ще один потім помер, лишилося двоє травмованих і два гаїшники.
Бо один, один поруч був, один поруч був е, біля загиблого. Тобто він то також травмований.
Розкажи, будь ласка, зараз, як справа?